Понеділок почався якимись придуркуватими новинами із виборів в Європарламент. У Франції і у Німеччині перемагають, як би то так сказати, трохи гівняні якісь політичні сили, які ще й схильні до вилизування Путіна. От про це давайте і поговоримо, що це таке, що воно може означати і що може нам принести. У Німеччині вкрай права партія «Альтернатива для Німеччини» досягла різкого зростання на виборах до Європарламенту з одинадцяти до шістнадцяти відсотків, отримавши дев'ятнадцять депутатських місць. Таким чином вона випередила всі правлячі партії Еф Ер Ен і посіла друге місце в загальнонімецькому заліку. Альтернатива для Німеччини виступає проти військової допомоги Україні та за переговори з Московією. Перше місце зайняв Християнсько-демократичний союз під керівництвом президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. У Німеччині ха де ес зараз перебуває в опозиції. Він здобув тридцять відсотків голосів. З правлячої коаліції найбільш серйозні втрати зазнали «зелені», яких в уряді, зокрема, представляє глава ем зе ес Бербок. Їхній відсоток впав до дванадцяти із рекордних двадцяти одного. ес де пе ен канцлера Олафа Шольца досягла найгіршого результату в новітній історії – чотирнадцять відсотків голосів. Зберегла свої результати лише Вільна демократична партія, там п'ять відсотків. Також свої позиції на виборах до Європарламенту подвоїла австрійська вкрай права партія «Свободи». Вона набрала близько двадцяти семи відсотків голосів, посівши перше місце та випередивши інші австрійські партії. Нагадаємо, що напередодні виборів у всій Австрії партія «Свободи» оця от розвісила передвиборчий плакат з надписом «Зупинити Є С божевілля». На цьому плакаті Зеленський цілувався з Урсулою фон дер Ляєн. Подібні ж тенденції і у Франції. Там перемагає партія Ле Пен, політсила Макрона – друга. Еммануель Макрон оголосив про розпуск національних зборів в результаті і призначив вибори до законодавчих органів на тридцяте червня та сьоме липня. Згадавши результати ультраправих на цих виборах, Макрон заявив: «Наприкінці цього дня я не зможу вдати, що нічого не сталося. До цієї ситуації додається лихоманка, яка охопила громадські та парламентські дебати в нашій країні останніми роками». Кінець цитати. Що ж, це виглядає таким політичним шаховим ходом на випередження. Проте, ще раз давайте спокійно до цього придивимося. Що у Німеччині альтернатива для Німеччини, що у Франції оця Ле Пен вже неодноразово в історії виривалися на передові позиції, але в підсумку інші політсили завжди об'єднувалися проти цих відверто фашистських партій, які спонсорує Москва, і не допускали їх до влади. Сподіваємося, що так буде і у цих чергових чи позачергових виборах в цих країнах. Стосовно ж Європарламенту, пише Олег Шарп, врахуйте, що це все-таки така велика говорильня, яка мало на що реально впливає.
Успіх ультраправих був цілком прогнозованим. Напрочуд лояльна європейська політика стосовно мігрантів ісламістського розливу не могла не викликати рух маятника в сторону незадоволення. Прямо на нас результати виборів у Європарламент не впливають наразі, але у середньостроковій перспективі ультраправий європейський тренд ігнорувати не вдасться. Це попередження про соціальні настрої, які треба врахувати на майбутнє. Європарламент оприлюднив попередню оцінку підсумків виборів, згідно з якою на перше місце зі ста вісімдесяти одним мандатом з сімсот двадцяти виходить Європейська народна партія, християнські демократи. Другим стане Прогресивний альянс соціалістів та демократів, соціал-демократи, в них сто тридцять п'ять місць. Ліберальні партії фракції «Оновлюючи Європу» вибороли вісімдесят два мандати. Європейська народна партія, у якої буде більшість в Європарламенті, підтримує Україну та її євроатлантичні прагнення. Це для нас головне. У цілому ж в Європарламенті може зберегтися фактично існуюча коаліція в складі Європейської народної партії плюс соціал-демократи плюс Ренью, оновлюючи Європу. Разом вони отримують орієнтовно чотириста чотирнадцять місць при потрібних для більшості триста шістдесяти одному голосі. Європейська народна партія з великим відривом перемагає на виборах до Європарламенту. Урсула фон дер Ляєн пообіцяла вже десятого червня розпочати роботу з соціалістами та лібералами зі створення широкої більшості для сильної Європи. Нова більшість у Європарламенті стане проєвропейською та проукраїнською, заявила вона, і що вона працюватиме з тими, хто поділяє спільні цілі у підтримці України. А сама Європейська народна партія закликала перепризначити Урсулу фон дер Ляєн головою Єврокомісії на наступні п'ять років. Про це заявив лідер Є Ен Пе Манфред Вебер. Так що в цьому сенсі для нас наче все нормально. Ну а за Макрона у Франції будемо тримати кулаки. Він пішов на певний ризик з достроковими виборами в парламент і сподіваємося, що це себе виправдає. Трохи раніше подібний трюк проводив інший французький кандидат в президенти, він тоді переміг. Макрон останнім часом, принаймні риторикою та й деякими діями, був корисним Україні, однозначно, так що ми за нього. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!